Оце, оце. О, воно і цей кашляє, ну то і це, більший той частіше кашляє.
Вітаю, друзі! Мене звати Вадим Прядко, я ветеринарний лікар і за оплату лікую велику рогату худобу, коней, свиней, кіз та овець онлайн. До мене часто по допомогу звертаються люди з різними хворобами свиней. Свого часу я багато років працював з свинями на фермах та добре вивчив їх хвороби. Відтоді і дотепер я цікавлюсь розвитком галузі та особливо тенденціями розвитку ветеринарії в свинарстві. Вивчаю прояви нових хвороб і підходів в їх лікуванні. Ось з якою проблемою до мене звернувся власник двох кабанців.
Вадим, нужна ваша консультація. Поболіли свині. Ну, жарко було, линули води, ну, простудилися. Кашляють і таке от дихання у них, это, як ото, знаєте, як нос заложений. Оце, оце. О, воно і цей кашляє, ну то і це, більший той частіше кашляє.
Я попросив виміряти температуру тіла в задньому проході та, отримавши результат, зрозумів, що це запалення легень. Я сформував протокол лікування та відіслав його господарю. Господар почав лікування. Уже на наступний день господар повідомив, що кабанчики стали веселіші, менше в ніс хрокотять. Лікування продовжили, та невдовзі господар прислав мені ось це відео.
Так, добрий день, Вадим. Ось ваші пацієнти. Ті, що ми лічили від простуди. Проколов ваш протокол лікування. Все добре, кашлю немає, нема ніде нічого. Ніхто не хракотить, ніде нічого. Ну, гуляють, займаються своїми ділами. Так що все дуже добре. Вам велике дякую за вашу консультацію, за те, що ви такий великий спеціаліст. Все, гарного дня вам.
Друзі, якщо ваші свині захворіли і ви самі не можете встановити діагноз і призначити лікування, ви завжди можете звернутися до мене за платною консультацією. Бережіть своїх тварин. До побачення.